Сьогодні вирішила розмалювати підставку для чашки. Тим паче у мене таких заготовок декілька. Тло зробила коричневим кольором. І, на мою думку, було б дуже цікаво нанести малюнок золотом. Я використала фарбу композит українського виробника, колір золото світле. Саму квітку малювала круглим пензлем, а все інше петушіння малювала саме кошачкою. І коли малювала, зробила для себе цікавий висновок, що перламутрова фарба не дає таких об'ємних мазків, як може дати звичайна інша неперламутрова фарба. Тому треба це враховувати на майбутнє. Розписавши підставочку, я потім покрила її трьома шарами акрилового лаку. Адже це підставка під чашку, може бути вологість, тому саме акриловий лак захищає фарбу.